Знаєш, сине, єден жиє із погане, кличе всюди: отамане, ходіть матку рятувати, не даймо їй погибати. Другий ляхом за грош служить, по країні той тужить. Ненько моя старенька, я чом ти вельми слабенька я? Всюди ж тебе розшарпано, і аж по Дніпр туркам дано. Весь фортель, щоб збавіла, і щоб в конець сил не міла. Третій Москвію шолдує, і їй вірно слугує. Той на матку нарікає і недолю проклинає, ліпше було б не родити, нежлі в таких бідах жити. Зо всіх сторін ворогують, огнем, мечем руйнують, от всіх немає зичливості, ані слушної штивості. Мужиками називають, а подданством дорікають. Чом ти братов не вчила? Чом от себе їх пустила? Ліпше б ж було пробувати, вкупі лихо отбувати. Я сам, бідний, не здолаю. Хіба тільки заволаю: єй, панове генерали! Чому єстем так оспали? І ви, панство полковники без жадної політики, озьмітеся всі за руки, не допустіть гіркої муки ненці своїй більш терпіти. Ну ти врагов, ну ти бити, самопали набивайте, острих шабель добувайте, а за віру хоч умріте і вольності бороніте. Нехай вічно буде слава, же при шаблі маєм права.